Я була зосереджена тільки на обожнюю себе. Що ж, влоги – це доволі таки об'ємний процес, який в мене не завжди виходить записувати, але раз на місяць можна. Хотілося б мені розказати те, що я була в Дніпрі, як красиво там і як мені все сподобалося, я його обожнюю. Але цю поїздку я не знімала зовсім. Я була зосереджена тільки на особистих враженнях від дому, від того, що я вдома, ще й погода була чудова, я була з машиною, купу аналізів здала, і тепер я знаю, що в мене немає ніякого раку, у мене лише є дефіцит вітаміну Д, тому що я себе так сильно накрутила. Коли я приїхала в Дніпро, першою вже справою я здала всі аналізи, які здаються, сходила до лікарів і зрозуміла, що я просто себе дуже сильно накрутила. Мені стало спокійніше, я отримала реально кваліфіковану допомогу. Пару місяців тому мені діагностували ранню стадію артрозу колін. І як рекомендація від лікаря була те, щоб мені вкололи гіалуронову кислоту в коліно без жодного консервативного лікування попередньо. Я вирішила, що одного лікаря мені буде недостатньо, хто міг би підтвердити це лікування. Пройшла двох ортопедів, які збіглися в думці, що попередньо давайте зробимо консервативне лікування, це мазі, там, хондропротектори, ще такі штуки. Ось такий у мене був шопінг, це наколінники. Шопінг в 30, він такий. Обожнюю себе. Це консервативне лікування я розпочала одразу, і мені стало в рази комфортніше. Воно мені реально допомогло. Плюс тренування на укріплення м'яза над коліном. Все, що лікарі мені назначили як нехірургічне втручання, воно мені дуже допомогло. Плюс спецтренування, плюс ортопедичні устілки, які я замовила попередньо після того, як мені зробили діагностику. Просто неймовірна штука. Дуже всім раджу сходити і перевіритися, тому що зараз, в принципі, більшість взуття – це пласка підошва, яка не дуже пасує до наших стоп. Коротше, я потратила купу бабок, але це прям приємно, тому що воно працює на мене, воно полегшує мені життя, і я відчуваю себе набагато краще, як в спортзалі, так і в повсякденному своєму житті. Коли ви відчуваєте, що щось не так, не бійтеся ставити під сумнів чийсь вирок про ваше здоров'я.
Ще з того, що я відкрила для себе, в мене стався якийсь за жовтень читацький голод. Я начебто до цього читала не те, щоб дуже багато, але десь по книжці в місяць, наприклад, це було нормально. І я прочитала за ті ж 4 тижні ще «Звабливі речі», «Паперовий палац» і «Світанок Малібу». Ось книжки, які тут наполовину ті, що я вже прочитала, і ще ті, що я дочитала. А є що реально порекомендувати. І першим, що я порекомендую, це «Паперовий палац». Взагалі офігенна книжка, дуже цікавий троп. Я залишу її в себе, тобто я не буду її продавати. Наступна – це «Світанок Малібу», з тих, що я ще не продала. Швидка, але одноразова. І теж не лякайтеся того, що тут доволі така велика, вона об'ємна, можна сказати, але тут багато пустих сторінок. Далі у мене залишається трошки недочитаної «Уроки хімії». Чудова обкладинка, тому що я пам'ятаю, що перше видання цієї книжки, воно було просто в жахливому такому якомусь стилі нульових. Вона зовсім не привертала ніякої уваги до себе, то її прям зовсім не хотілося купити. Ця прям зовсім інша. Дуже цікава книжка про те, от як в 50-х, 60-х жінка важко здобувала своє право на роботу в американській системі. Ось ці три книжки я замовила ще в серпні. Вони просто чекали свого часу. І от в жовтні в мене на всі три книжки виявилося бажання їх прочитати. І ще в мене є доволі давня книжка, яку я не читала ще, і я вважаю, що це помилка. Це Джейн Остін. Українською звучить як «Гордість і упередження». У мене була ціла колекція цих книжок Джейн Остін. 4 книжжя російською мовою. Час російських книжок пройшов, тому я їх продала теж на OLX і закинула гроші на ЗСУ. Джейн Остін я собі купила в ось такому от вигляді. Вона розкішна. Тут золотаве тиснення. По відчуттях вона як зі шкіри м'якої чи з чогось такого. Але є мінуси, звісно, бо в неї стерлася палітурка ще до того, як я її прочитала. 100% хтось з вас читав «Гордість і упередження», дивився екранізацію з Кірою Найтлі. Я хочу знати, що ви думаєте про сезонність цієї книжки, тому що вона має такі, для мене, весіннє в неї відчуття. От чисто, чисто моя думка. Я в кадрі завжди так нервую, мені здається, що я погано виглядаю. А ще до Джейн Остін мені подруга з Британії привезла таку листівочку. Містер Дарсі. Воно просто неймовірно. Дякую, Даша. Для мене взагалі листівка звідкись це прям супер подарунок. Можна нічого іншого не дарувати, подарувати мені ось таке чудо, яким я буду потім милуватися ще дуже довго. Просто подивіться на цю красу.
На теперішній момент я хворію вже тиждень. Вчора я випхала себе до лікаря. Це застуда, бо не треба ходити в балетках, коли на вулиці вже 10 градусів. Поки я хворіла, в мене вдома просто гармидер. Жужа була власницею цього будинку. Зараз потрібно йти в магазин докупити деякі продукти. Хочу ще пройтися по магазинам з одягом. Тобі подобається спати на моїх речах, так? Все в твоїй шерсті вже.
Was it all just a dream, just all in my head? Floating rivers upstream, the things that you said. Tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, to let go. They say time is a healer, just you wait and see. The problem is for me, I'd need an eternity. So tell me and be honest, tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest, tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? I try my best to move on, letting go. Letting go.
Tell me, should I know?
Так, я побачила в Пінтересті дуже цікаву зачіску на брудне волосся, на таке другий день не мите. І я думаю, що я хочу це спробувати і подивитися, як воно виглядатиме. А ще я купила нові кісточки. Зараз. Такі дві мацьопки новенькі. Я сильно-сильно рекомендую купити ось такий бальзам для волосся, тому що він дуже класно приглажує його з серії догляду, і тому волосся у вас після того, як ви зачіску цю знімаєте, миєте голову, волосся не таке, як солома. Дуже надовго її вистачає, якщо ви робите укладки. Я беру невелику кількість крему, розтираю його в руках, то стають вони такі блискучі, блискучі ручки. І наношу на волосся просто по всій довжині.
Just tell me and be honest. Tell me, did you know that you would be leaving me just like the winter snow? Tell me and be honest. Tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow? Tell me, did you know that you would be leaving me just like the
І воно типу виглядає, як, знаєте, як там на початку нульових такі були азіатський стиль, щось таке, але воно доволі швидко робиться, і завдяки цьому бальзаму зараз я піду, буду варити така красива собі гречку на вечерю.
painfully quiet and slow. I try my best to move on,
To the main market to
to let go.
I'm going to take you and show you the photo shoot for our defender. Let's go. Perfect and the last to us. We actually don't know how long we're going to have Pip and I are about to start filming some content in, and then smell in and the treats in and little schnoots out. And then this is a little treat for Romeo and Cloud. This is a hoof pick because I am chief hoof picker. And